Доброго дня! Мене звати Лілія Мамедова, я юрист кримінальної практики юридичної компанії «Приходько та партнери». І сьогодні ми з вами обговоримо тему, якщо боржник не повернув гроші по розписці. Як діяти в подібній ситуації та як відновити позичені кошти? По-перше, щоб уникнути проблем із поверненням коштів, корисно залучити юриста, який допоможе укласти угоду про позику та надасть консультації щодо можливих ризиків та дій, якщо боржник відмовляється повернути кошти. При укладанні угоди про позику важливо чітко визначити наступні умови. У тексті угоди повинні бути чітко вказані особи чи особа, яка безпосередньо отримає кошти, а також її паспортні дані. Також слід вказати суму позики цифрами та словами, а якщо кошти в іноземній валюті, то вказати курс обміну на момент повернення коштів. Обов'язково передбачити кінцевий термін повернення коштів або розподілити його на певні частини. Якщо кошти передаються під відсотки, то передбачити відсоткову ставку. При укладанні угоди про позику обов'язково письмово зафіксувати факт передачі грошей актом прийому передачі коштів у двох примірниках, по одному для кожної сторони. Кредитор-позикодавець має отримати від боржника копію паспорту та ідентифікаційного коду. У разі передачі рухомого або нерухомого майна як забезпечення угоди про позику необхідно укласти договір іпотеки або застави, який обов'язково має бути засвідчений нотаріусом. Також слід врахувати, що угода про позику не обов'язково має бути посвідчена нотаріусом, але може бути це корисним. Якщо виникла ситуація, коли не усі умови були визначені угодою, не панікуйте. Це не звільняє боржника від обов'язку повернути кошти. Згідно з частиною другою статті п'ятсот двадцять шостої Цивільного кодексу України, зобов'язання повинно бути виконане належним чином відповідно до умов угоди та умов закону, а в разі їх відсутності відповідно до звичаїв ділового обороту або інших умов, які зазвичай застосовуються. Також відповідно до законодавства, боржник, який прострочив виконання грошового зобов'язання, може бути зобов'язаний сплатити суму боргу з урахуванням індексації за час прострочення та три відсотки річних від простроченої суми, якщо інша ставка не визначена угодою або законом. Якщо в розписці зазначено іноземну валюту, то індексація коштів не застосовується. У випадку, якщо в угоді не визначено термін повернення коштів, кредитор може вимагати його виконання будь-коли, як вказано в частині другій статті п'ятсот тридцятої Цивільного кодексу України. Позичальник зобов'язаний повернути кошти протягом тридцяти днів з моменту отримання вимоги від кредитора. Головне не пропустити строку позовної давності, який становить три роки з моменту вказаного в угоді терміну повернення коштів. Подача позову до суду щодо стягнення боргу із забороною на виїзд за кордон або подача заяви в поліцію про шахрайство у відповідності до статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України може також допомогти мотивувати боржника сплатити відповідний борг. Якщо вас цікавить детальна консультація з цього питання або ви хотіли отримати якісний юридичний супровід, Залишайте заявку на нашому сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону.